Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, долучається до ефіру Суспільного. Пане Іване, вітаємо.
Добрий ранок.
Слава Україні, радий бачити.
Героям слава, навзаєм, пане, пане Іване.
Героям слава, навзаєм.
Отож, що це за навчання? Так, ми бачимо, читаємо, аналізуємо, але дуже хочеться якось розібратися фахово, так, за вашою допомогою. От що можемо очікувати, так, за тими навчаннями, що може ховатися і наскільки вони будуть масштабними?
Дійсно, варто дивитися, що передувало цим навчанням. З року в рік Росія завжди проводила навчання з Білорусією ще до широкомасштабного вторгнення. Тоді акцент був на підготовку російських військ до, власне, наступу на Україну. І другий момент – це постійний тиск і інформаційний теж на сусідні країни з Білорусією, тобто на Польщу, Балтії, країни Балтії, а також теорії розглядалися ймовірні напрямки нападу Росії і Білорусії після того, ми тепер уже розуміємо, після того, як вони сподівалися швидко окупувати Україну і рухатися, власне, в сторону Західної Європи. Звичайно, що ті плани всі залишилися на папері, але тим не менше самі навчання вони проводили, проводять, оскільки не полишають думки про те, що напрацювання, які вони здобувають під цих навчань, вони все-таки зможуть застосувати в свій час проти Європи. Ну, але зараз, коли двадцять другого року наступальна операція росіян з території Білорусі провалилася, вони зараз все одно розглядають і намагаються, власне, вивчити і дослідити наш стан боєготовності на цьому напрямку. Ну, а як краще його перевірити, чи як краще вибудувати маршрути переміщення російських військ по самій території Білорусі, як не проводити навчання, оскільки військові частини можна виводити з пунктів постійного перебування на техніці чи з технікою тільки за двох умов. Це або коли ви проводите агресію проти якоїсь країни чи захищаєтесь, ну тобто під час бойових дій або під час навчань. Це решту просто так війська виводити з пунктів постійного перебування не можна. Ну і в будь-якому випадку, якщо немає підстав, то якщо війська виводяться, це викликає відповідну реакцію всіх сусідів. Ну і власне, що ми бачимо зараз?
що Росія з Білорусією все-таки не відкидають стратегічних задумів на майбутнє тиснути за рахунок російсько-білоруських військ не тільки на Україну, але й на країни Європи і країни Балтії. Хоча й для мене це може бути, здається, ще одним певним відволікаючим маневром, тому що російська ІПСО, російська пропаганда дуже намагається прив'язати увагу європейських країн до так званого цього Сувальського перевалу, власне, для того, щоб створювати ілюзію, що вона найближчим часом готова проводити якусь військову операцію в цьому районі за цей їхній Калінінград чи Кенігсберг. Хоча, як на мене, це більше відволікаючий маневр, бо зараз під більшою загрозою вторгнення Росії є скандинавські країни або країни, які межують з нею в Азії, тобто Казахстан, Узбекистан, в цю сторону. Але, тим не менше, вони проводять цю кампанію і дійсно не забуваємо, що білоруська армія була в свій час у складі російської армії на території України.
Пане Іване, пане Іване, власне, от ви згадали, ви згадали, власне, про, перепрошую, ви згадали якраз про скандинавські країни, так, але країни Балтії реально ближче, та ж сама Литва, Латвія.
На Чернігівщині є живі свідки.
Ось наскільки отам може зрости зараз якраз та така інформаційна напруга, тому що країни НАТО, так, поруч, Естонія, і білоруська армія, от ми зараз говоримо про неї як про щось серйозне, ну, гіпотетично. Наскільки взагалі це серйозна сила і наскільки оце серйозно може звучати так спільні навчання росіян із білорусами, тобто бачачи зараз от силу Росії, яка теж була свого часу перебільшена.
Тому я кажу, що такий серйозний акцент прив'язування уваги, бо країни Балтії, Польща, вони готуються до потенційної агресії Росії дуже серйозно. Ми знаємо, що вони вибудовують в себе фортифікації, знаємо, що вони проводять перекидання військ, збільшують самі в себе війська, але тим не менше. Як, наскільки серйозна російсько-білоруська армія? Ну, власне, не забуваймо, що на чолі російської, білоруської армії зараз стоять або росіяни, або білоруські генерали, які проходили навчання у Росії. У будь-якому випадку все вище росі... білоруське командування, воно зацікавлене бути, якщо не інтегрованими в російську армію, то мати взаємні стосунки, взаємовигідні умови взаємодії в тому плані, що білоруська армія порівняно мала, І там для, скажімо, білоруських генералів кар'єрного росту як такого немає, масштабного. Ну, я вже не кажу про те, що заробляти і розкрадати в російській армії можна в рази більше. Тобто я до чого веду, що білоруській армії,
Пане Іване, а міністер... Та, хочеться уточнити тут і на фоні того, Міністерство оборони Білорусі подало до парламенту закон, який передбачає внесення змін до закону про воєнний стан. Може, тут вже якісь є плани в Білорусі. І в той же час є от така думка, наприклад, Ігоря Романенко, який в ефірі телеканалу «Еспресо» сказав, що під час спільних цих навчань Білорусі і Росії у вересні російська армія може розпочати наступ на північ України. Чи може це бути пов'язані події і чи є дійсна загроза, на вашу думку, такому наступу?
якщо ми говоримо просто про питання загрози, то я завжди кажу, суспільні кордони Росії і Білорусі з Україною – це всі кордони потенційної загрози російської агресії для України. А власне саме зараз я хочу обґрунтувати, чому Білорусь, бо всі говорять, що Лукашенко хитрий, обходить, ухиляється, і... а я хочу обґрунтувати, чому насправді він майже не впливає на цю ситуацію в себе ж у Білорусі. От, власне, тому що білоруський вищий командний склад, він же так чи інакше інтегрований в російську армію, він більше зацікавлений взаємодіяти з ними, оскільки є величезна кількість ресурсу. Не забуваємо, що велику кількість зброї з Білорусі, а саме снаряди, бронетехніку, свій час Росія забрала, коли почала втрачати на полях України свою. Але, тим не менше, зараз Білорусія, скільки налічує, біля шістдесят тисяч особового складу. Розуміємо, що Росія перекине додаткові сили, хоча вони зараз заявляють про навчання там тринадцять-п'ятнадцять тисяч, але і дуже багато, скажімо, людей, які в темі, оцінюють насправді кількість військ, які будуть задіяні для навчань в межах ста - ста п'ятдесяти тисяч. Ми розуміємо, що це величезна кількість, це серйозна загроза. Питання інше. А питання полягає в тому, чи Росія готова і так ту кількість техніки, яка в неї достатньо обмежена, перекидати в Білорусію, і чи Росія готова почати ще одну наступальну кампанію з урахуванням того, що чи готове білоруське населення воювати. Бо одне, що готові генерали, я от, власне, показав, військові білоруські еліти швидше за все не будуть проти. Лукашенко, який все-таки намагається десь дійсно, можливо, маневрувати, хоча, знову ж, в нього поле для маневру дуже звужене, і е, про потенціал і реальні можливості. А отже, отут питання достатньо, скажімо, дискусійне. З однієї сторони, в свій час, коли вагнерівці потерпіли бунт в бунті поразку, велика кількість з них пішла в Білорусію і, власне, зайнялися навчанням і підготовкою білоруських солдатів.
Угу. Угу.
Отже, маючи бойовий досвід, вони їх
Пане Іване. Та, пане Іване, хочеться тут уточнити до цієї теми, перепрошуємо, що перебиваємо, але просто змушені завершувати вже.
Дякуємо.
Але от, наприклад, Центр протидії дезінформації, що важливо, вони звернулися до Державної прикордонної служби і там кажуть, що ситуація стабільна на кордоні, що накопичення будь-яких сил та засобів або формування якогось угруповання у напрямку українського кордону не відбувається. Тому просто така ремарка, такі розмови у нас гіпотетичні з приводу цього, офіційна інформація от така. Дякуємо вам, що долучилися. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був нашим гостем.
Дякуємо.
Ми говорили ми про навчання російської і білоруської армії на території Білорусі.